Супер ціна двісті шістдесят гривень, тепла сукня та сукня туніка бренду Esmara. У лоті у нас буде одинадцять штук. Показую ближче, які будуть позиції в лоті. Це ось така коралового кольору червона сукня, вона за коліно і збоку йде з розрізами. Класна у них якість, і тут склад у них сімдесят два відсотки акрилу, поліестер і еластан. Вона одна буде у лоті. Одна ось така пряма туніка. Розмір елічка тут, і розцвітка гусяча лапка, так само акрил, поліестер та еластан. Білого кольору тунічка, така напереді з косичкою такою плетеною. Ось така е, сіра туніка е, з таким тут візерунком виплетеним. Вона буде, це одна в лоті. Одна ось така сіра, е, широка оверсайз, е, тут гольф у ньому, одна штучка в лоті. Чорні сукні, це довгі вони, так? Чорні довгі сукні, горловина тут йде гольфом, і вона така за коліно, збоку з розрізами. І чорних у нас у лоті буде три. Три чорні і три, три ось такі туніки прямі з кишенькою. Ось так вона виглядає ближче, такого бежевого кольору. Вона розмір оверсайз. Значить, таких лотів у нас є три. В лоті одинадцять штук, дві тисячі вісімсот шістдесят коштує лот, розміри S три, M чотири, L чотири. Класна розмірна сітка, лотів усього три. Забирайте наших менеджерів.